Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо поточну оперативну актуальну інформацію. Україна атакувала газову вишку, де зібрались росіяни з обладнанням, хотіли блокувати наш зерновий коридор, але не тут то було. Спочатку виходили на Кінбурнську косу, зараз якраз знищили газову вишку. Одним словом, не даємо повернути росіян у Чорне море. Тим часом Міністерство надзвичайних ситуацій Росії вийшло з новиною, що під сто тисяч людей вже вивезли із області, тому що область повертається в рідне українське лоно. А в App Store, додатку в магазині е- Apple, видалили російський хостинг. Віртуальна війна Сполучених Штатів з Росією по взаємному видаленню додатків набирає все нових і нових обертів. Давайте все це проаналізуємо, давайте розставимо крапочки над «і», але спершу попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Це важливо, ви знаєте, російські боти нас атакують, хочуть нас просадити. Ми ж навпаки знаємо секрет успіху. Коли ви підписуєтесь, їхні ці всі скарги, вони не працюють, ми навпаки ростемо. І українського політичного контенту в YouTube більше. Друге, я вам хочу подякувати, сімсот з хвостиком, ми несемось. Ви просто неймовірні, потужно насипаєте в цю банку, просто розриваєте цей збір, і це дуже класно, тому що насправді це на поточку, поточку для тих, хто сьогодні в окопах на передовій. Тому, будь ласка, давайте доб'ємо його до кінця, цей збір. Нам залишилось менше, ніж по гривні. Але ви знаєте, хто дає п'ятсот, тому в карму більше повертається. сто, двісті, триста теж підходить. Починаємо. Сьогодні вночі були гарні <laughs> речі, творилися в Чорному морі. Військово-морські сили та Головне управління розвідки атакували газову вишку, на яку напередодні з е, Росії завезли людей, обладнання, і їхня головна історія була це зробити небезпечним цивільне судноплавство і, скажімо так, не допустити проходження наших кораблів. От, вони використовували цю локацію для джі пі ес спуфінгу і якраз таки хотіли створити нам певних проблем. Ну, але не тут то було, і наші якраз таки їх вичислили і просто звідти випалили вогнем. За півдоби до ураження ворог закинув на платформу обладнання та військовий персонал. Цивільних там не було, штатний функціонал платформа не виконувала. Берегові, просто вони платформу використовують як антенну, з якою намагались працювати. Берегові ракетно-артилерійські війська В М С З С У разом з ГУРом провели цю прекрасну операцію і дали нашим зерновикам можливість продавати зерно, кормити Африку, стабілізувати Європу, наповнювати наш бюджет в доларах. І це дуже важливо, тому що Хлібороби цілий рік працювали не для того, щоб російські покидьки блокували наше зерно в портах. Ну і насправді це ще раз доводить, що Україна має дуже сильну позицію по морю, хоча розуміємо, що Росія буде прориватися і через Херсон, і Миколаїв на Одесу, і з моря буде намагатися атакувати Одесу, але Україна морська потужна держава і своє точно віддавати не буде. Міністерство, а Росія готова <laughs> віддавати, і це прекрасно, тому що вже ем ен ес Росії вивозить росіян, якщо бути точним, то сімдесят шість тисяч жителів накивало п'ятами. До речі, можливо, це росіяни виїжджають, наші залишаються. От. А офіційний представник ем ен ес Росії в міжвідомчому оперативному штабі Артем Шаров у коментарі журналістам заявив, що із прикордонних районів Курської області евакуювали вже понад сімдесят шість тисяч жителів. От, ну, насправді ще <clears throat> там же ж в Курську є дача Медведєва. Могли б і туди зайти і <laughs> зробити там пансіонат, наприклад. Ну, от, а, і цікаво, чи звідти Медведєв почав вивозити свій персонал. У місті Курську розгорнуто і продовжує працювати міжвідомчий оперативний штаб з надання допомоги населенню в прикордонних районах Курської області. Пріоритетним напрямком роботи оперативного штабу є відселення жителів серед е, цих районів у безпечні місця. Ну, відвозять на кілька кілометрів, потім знову відвозять, знову відвозять, тому що українська армія постійно рухається, рухається і рухається. Шаров додав, що розгорнуто шістдесят пунктів тимчасового розміщення, в яких розташовано понад чотири цілих чотири тисячі осіб, двадцять шість пунктів тимчасового розміщення розгорнуто безпосередньо в Курській області, Орловський, потім Московський, Тульський, Воронезький, Липецький, Калузький і Тверський. У мене для них є одна <laughs> порада. В Москву можете точно не їхати, тому що вона буде під прицілом, а Липецьк уже під прицілом, тому не тратьте час і не лякайте людей. Везіть одразу їх до Сибіру. Російський відеохостинг Рутюб, от щось він така дивна назва, але він такий існував і існує, але точно його вже не буде в App Store. Американці видаляють зі свого великого магазину додатків російський аналог YouTube, який типу мав би замінити, який мав би замінити YouTube, тому що росіяни знизили швидкість подачі YouTube, дивитись відео вже неможливо. До речі, багато хто з наших блогерів жаліється, що почали відпадати підписники, почало дуже сильно просідати відвідуваність, типу велика кількість аудиторії, для якої вони працювали, виявилася російською. І, до речі, доносили вони не зовсім антиросійські меседжі, тому зараз теж за цим дивіться, будьте пильними.
Що дуже важливо, протистояння Росії та Штатів на території Російської Федерації триває. Забороняють, зараз готуються забороняти WhatsApp, проблеми з сигналом, заборонили росіяни YouTube, американці їм за це видалили Рутюб. Одним словом, ще більше закручується ця війна в віртуальному просторі, взаємні атаки. І ми атакуємо Росію, а вони атакують Штати в діджиталі. Тобто ми зараз бачимо, це протистояння набирає все більше і більше обертів, і Росія буде спиратися на свого надійного друга і, скажімо так, підвласного Путіну ай ті-бізнесмена Павла Дурова, тому що основна ставка – це, зрозуміло, що Телеграм. І я вам сьогодні говорив це вранці, я вам повторю це ще раз. Пам'ятайте, хто такий Дуров і на кого працює Телеграм. І коли в Україні стид і позор, половина людей читає новини з Телеграму, переписується в Телеграмі, дуже часто військовим пишете в Телеграм, це насправді дуже сильно нас підставляє країну. Британці, коли билися з Гітлером, німецьке радіо не слухали. Ось така історія. Вірю в те, що Америка заблокує всі свої продукти, які там є, і заборонить возити айфони. Нехай сидять на своїх російських аналогах. Свого часу, ви пам'ятаєте, всі ж кричали, що переходять, але щось бачимо, перехід так і не відбувся. Але щоб пропаганда не розносилась, ці історії там треба блокувати. І наостанок, звернення до влади. Якщо в Росії блокуються американські сервіси, американці викидають зі своїх американських магазинів російські сервіси, чому ми ще й досі не блокуємо Телеграм? Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чому російський Телеграм все ще не заблоковано і чому деякі представники влади використовують його як своє головне джерело спілкування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, це важливо. І дуже-дуже прошу цей супершвидкий <laughs> збір. Чесно, ми з вами ще так не збирали. Просто мега швидкість, сімсот тисяч, дві доби. Це дуже-дуже потужно. Будь ласка, давайте доб'ємо, досипемо, передамо. А наступний наш збір – це дрони, які полетять прямісінько по російських ен пе зе. І це прекрасно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!